З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадки про шкільне приладдя. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Книга. Книжечки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати і складати, і віднімати. Зошит. Дерев'яний та довгенький. Маю носик я гостренький. На білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Олівець. Водить дружбу з олівцем, зошитами, папірцями. На малюнку щось не те, вмить вона його зітре. Гумка. Худорлява і вертлява. На папір біжить у справах. Закарлючки полишає, у пеналі спочиває. Ручка. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Фарби. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Порахує сантиметри, а як треба міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Лінійка. Кожен учень мене має, в мене олівці складає. Мабуть, ти мене впізнав? Ну, звичайно, я пенал. Головою обертає, землю нашу добре знає. Нам показує держави, ріки, гори й океани. Глобус. А у мене є торбинка, зошитам й книжкам хатинка. Ще й пенал туди кладу, як до школи я йду. Шкільний рюкзак. Молодці! До наступної зустрічі!
Бажаємо вам успіхів! До побачення!